Друзі, зараз будемо реалізовувати велику кількість кованих виробів, гнутих і т.д. і т.п. От, дане відео буде дублюватися в Тіктокі, також на інших каналах. От, так що не лякайтеся, це не мошенничество, це просто зроблено для реалізації. Так, одразу мій номер телефона. І поїхали. Листя. <clears throat> Так, значить, дивимося. Під кожним лотом написано номер лота, діаметр, ну, тобто габарити його і ціна. Тобто ви мені пишете номер лота і кількість, що вас цікавить. Поїхали. Лот номер 1. Квіти отакі ось, діаметр 90 мм, 10 гривень. Квіти такі самі, тільки більші, 110 діаметр, лот номер 2, 15 гривень штука. Далі ромашечка, лот номер 4. Ладно. 7 гривень штучка. Отака ось квіточка. 5 гривень штучка. Ось така ось квіточка, діаметр 95 мм, 7 гривень штучка. Лот номер 6. Також ромашечка, 85 мм діаметр, 6 гривень штучка. І ось така ось теж ромашечка, це з серцевинкою. 5 гривень штучка. <clears throat> Кількість обмежена. Далі виноград. Правий, лівий. Габаритні розміри 135 на 80 мм, 12 гривень штука. Така ось квіточка. Кленовий листочок отакий ось гарний, 15 гривень штучка. Меншенький листочок, тут їх небагато. 80 на 80 габарити, 5 гривень штучка. Це було у нас тонкостінне. Тут 1,5 мм товщина. Так, тут у нас це листочок отакий кований. Кований, 15 гривень штучка, висота 140, 110 мм. Лот номер 12. Оце скільки їх є. Листки праві, ліві. 7 гривень штука. Отаких от листків ще трохи залишилось. 13 гривень штучка. Побільше листочки. 145 на 90 мм габарити, лот номер 15, 24 гривні штука. 16 лот. Тоже такі самі, тільки ще більше трошки. 29 гривень штучка. Йдемо далі. Ось така ось листочок, 31 гривня штучка. І більші. 31 гривня штука. Виноград повнорозмірний. 90 гривень штука. Їх 10 гроздочок є. 180 на 55 мм габарити. Далі отаких ось ще це теж 1,5 мм товщина листочки. 19, 20 і 21 лот по 5 гривень. Так, тепер у нас ідуть шапочки на стовпчики.
На профільну трубу 20 на 20 5 гривень штучка. З кулькою вони отакі ось. На профільну трубу 30 на 30 8 гривень штучка. 40 на 40 профтруба 9 гривень штучка. 50 на 50 профтруба 10 гривень штучка. 80 на 80 профтруба 22 гривні штучка. І 100 на 100 профтруба 45 гривень штучка. Єсть. Далі йдемо. Ручки ковані. Ось такі ось ковані ручки. Красиві, приварні. 50 гривень штука. Ручки ось такі ось. Їх дві рівних і одна коса. По 50 гривень штучка. Далі йдемо. Ось така от ковпак на паркан. В общем, в зборі воно все стоїть 150 гривень. Але оцих от основань набагато більше, ніж кульок є. Кого зацікавить, що об'єм, ну, в общем, договоримося. Тому що кульок на всі не вистачає. Ось такий ось на круглий. Тоже так само окремо, тоже оснований намного більше, ніж самих кульок. 60 гривень комплект оцей стоїть. Чугунний орнамент. Габарити 365 мм висота, ширина 325 мм, 170 гривень штука. Лот номер 32. Їх маю 4 штуки. Так, далі. Піки. Піки. Поїхали. Піки, оце все, що ви бачите, оце вся кількість і є. Отака ось піка. 115 мм висота, 25 гривень штука. Далі така ось піка. Так, у нас виходить 100 мм висота, 15 гривень штука. Дальше. Лот номер 35, отака ось піка. 100 мм висота, 14 гривень. Така ось піка, 115 мм висота, 11 гривень штука. Багатенько їх є. Далі мощні отакі ось піки. Лот номер 37, 110 висота, 20 гривень штука. Далі от така ось піка, 15 гривень штука, 105 мм висота. І ось така ось піка. 125 мм. Така симпатична, здорова, важка. 18 гривень штука. Малюсінькі отакі от по 8 гривень штучка. Піки. І отака от з отвором. 100 мм висота. Отак вона виглядає. Так, ідемо далі. Тут у нас зараз буде літейка. Повторю, кількість обмежена всього. Воно вже не производиться. Отакі от балясини чи що. Отакі ось.
Типа як імітація завісів. 340 мм довжина, 30 гривень штука. Отакий орнамент 130 гривень. Габарити його написані вон. Ото. Такий орнамент. Тут його цього три штучки по 95 гривень. Орел 60 гривень. Один він тільки. Так, есть. Дальше. Отакі от декоративні пуговички. 50 мм діаметр, 7 гривень штучка. Ключики отакі от. 25 см довжиною, 48 гривень штучка. Ось такий ось орнамент є. 30 гривень штука. Такий орнамент невеличкий, 40 гривень штука. Кнопки отакі от якісь теж. Ну, їх тільки три штучки є. По 12 гривень. Мухи три штучки є. Такі от чугунні, 20 гривень штука. Один метелик є. І стрикози. 25 гривень штука. Залишилося по балясині, по такой, по одной. Ця що з двома корзинками метрова, вона одна тільки, 80 гривень штучка. І отака от теж метрова, 250 гривень. Отака от вона. Основа квадрат 12 на 12 з торсіоном. І вальцована смуга 6 на 12. Так, ідемо далі. Вироби з прута 10 на 10, прут прокований повністю весь. Поїхали. 56 лот. Габаритні розміри його, ширина, висота. 14 гривень штука. Трошки більший, від меншого до більшого йдемо. І ще більший, 24 гривня. Так, отакі от коми. Ось, від меншого до більшого. І от така ще у нас почка. Далі С-завитки, долари. Тоже висота, ось, висота 270, ширина 105. 25 гривень штука. Отака от. І більші. І більші. І ще є трохи отаких. Це величезні. Оце такий габаритний розмір. Ну, їх, по-моєму, три штуки тільки є. А цих побільше є. По 75 гривень. Так, і переходимо на вироби з профільної труби. Тут профтруба від 1,5, є і 1,5 мм товщина, є і 1,8, є і двойка. В общем, вона все вперемішку йде. Так що так от, опять номер лота, габаритні розміри, ціна. Коми отакі ось є.
Коми отакі ось є. Далі от такі от елементи. От такі от елементи. От. От такі от елементи. Далі йдемо. Отакі ось елементи. Отак от. Є. Від меншого до більшого все. Можна сконструювати, що хочеш. Лавочку, столик, стільчики, гойдалку. Все, на що у вас вистачить фантазії. Єсть. Так, ідемо далі. Завитки долари. Отакі от. Отакі от. Тут вже більшенькі йдуть. От, є різні рівноцінні, є сильніші закручені, менше закручені. От. В кадр все не влазе. Треба розтягувати. Вон, дивіться, які красиві закручені. Ціни, діло в тому, ціни на 15% менші від найдешевших цін в інтернеті. Дешевше ви не знайдете. Оце ось такі от великі. Це рівноцінна така ось велика. Єсть. Далі. Це така ось балясина. Це її розміри. Єсть. Їх небагато, але вони формуються з отаких от елементів. Так що, якщо кому треба, можна елементами отіма набрати. Отакі от різносторонні елементи. Так. Отакі от коми від більшої до меншої. Ширина і висота. Так, єсть. Йдемо далі. Труби. Дві труби є. Отакі от трьохметрові. Лот номер 103, діаметр 76 мм. Толщина 3 мм. 100, ну, 1000 гривень за одну трубу. Далі. Смуга 40 на 4 декор. Отака ось. Двохметрова 120 гривень. Трьохметрова 180 гривень. Отак от. Є у мене, виходить, 5 двохметрових і 2 трьохметрових. Єсть. Далі. Смуга. Ціни такі самі, габарити ті самі, малюнок трохи відрізняється, другий малюнок, але цей небагато. Одна трьошка, одна двушка.
Далі. Отакі ось декор накладки. Вони скатані з труби. З труби, отак от вони скатані. Товщина 1,5 мм труби. Вони три штуки є трьохметрові. Трьохметрові. От. Ширина її, виходить, цієї декор смуги 55 мм, 390 гривень штука. Так, і отака ще труба, лот номер 107, 50 мм діаметр, 1,5 мм стінка, 390 гривень. Тоже трьохметрова. Отака ось скатана. Вона одна тільки. Так, ідемо далі. Ще такі ось є квітки. 4 види квіток тонкостінні. Вони всі ці 4 види по 35 гривень за штуку. Лот номер 108, діаметр 120 мм. Лот номер 109, діаметр 140 мм. 35 гривень штука. Ромашка, діаметр 120 мм. 35 гривень штука. І отака ось квіточка, діаметр 150 мм. 35 гривень штука. І на завершення кільця залишилися. Кільця. Кілець — це все, що є. Їх більше немає. Лот номер 112, діаметр 190 мм, 15 гривень штука. Лот номер 113, 145 мм діаметр, теж 15 гривень штука. От. Далі 114 лот, 235 діаметр, 20 гривень штука. 115, 116, 115 мм, 130 мм, теж по 15 гривень штука. Такі от більші 117 лот, 360 мм діаметр, 60 гривень штука. Це теж смуга від 1,5 до 2 мм, в перемішку все. Так, 118 лот, 260 мм діаметр, 30 гривень штука. І отакі ось великі є, діаметр 530, 80 гривень штука. От. Так що, кому що зацікавило, будь ласка, пишіть. Ось ще раз мій номер телефону. Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть, будемо домовлятися. Хто буде брати оптом, ще трошки скидки зробимо. Так що всім гарного дня і на все добре.